Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників та випускниць. Мене звати Владислава Скрипка, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні до нас прийшла ділитися своїм досвідом випускниця напрямку Python Поліна Дика. Поліно, привіт! Підкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Я зараз працюю в компанії GreenM як Research and Development спеціаліст, Python спеціаліст. От.
Яким було твоє життя до IT, чим ти займалася?
Працювала 8 років в сімейному бізнесі з виробництва броніків, РПС-ок і всякого устаткування мілітарі. От працювала, ну, я виконувала різні задачі, я і просто те, що треба було бізнесу. Це я і займалася, працювала як кашерка наймом персоналу, а займалася устаткуванням цеху швейного, комунікація з військовими підрозділами, навіть шила трошки.
Чому ти вирішила саме змінювати свою сферу діяльності ближче до IT?
Більше сімейний бізнес – це те, що вибрали мої батьки, я хотіла мати щось своє. І я до того навчалася, ну, на технічній спеціальності в універі, і я пішла якраз, щоб просто допомогти батькам, бо їм треба було з фінансовими труднощами все владнати. От, зараз все владналося, а своє щось хочеться теж мати, тому я повернулася до того, що мене цікавило.
Чому ти обрала саме нашу школу?
Проходила спочатку там не пробні курси, а якийсь вводний тиждень, здається, був Python. Так, марафон, да.
Марафони, напевно.
От я його пройшла, бо згадати Python, я якраз Python використовувала для лабораторних в універі, думала, згадаю, цікаво. От, спробувала, і там якраз ще пропозиція була після цього продовжити навчання вже на повноцінно на курсі. Я подумала, чому ні?
Чи ставила ти перед собою некар'єрні цілі?
З таких цілей я просто хотіла, як мінімум, навіть якщо у мене б не пішло, як це, якби я не захотіла далі продовжувати цей шлях, як програміст, шукати в цій стезі роботу собі, я подумала, ну я як мінімум згадаю, мені як мінімум це буде цікаво.
Розкажи, будь ласка, про англійську у сфері IT, який рівень в тебе був на старті курсу, який рівень маєш зараз і як ти вважаєш, чи важлива англійська мова в IT, і чи це було важливо на етапі твого працевлаштування?
На початку у мене був десь B1,
Угу.
зараз він десь B2. От, ну, мені по роботі до цього треба було спілкуватися англійською, тому у мене був якийсь <laughs> рівень саме для роботи.
Угу.
На ті вакансії, котрі я подавалась, треба була англійська в більшості. На тій роботі, котру я працевлаштувалася, якраз теж треба була англійська. Тому я думаю, англійська дуже сильно треба, особливо навіть просто під час навчання, коли просто документацію читаєш, це дуже бустить твій прогрес.
Що звертають увагу компанії під час проходження кандидатом співбесід?
Звертають увагу на як ти представляєш свої проекти, що ти про них розказуєш, який тебе досвід до того був в плані софт-скілів, навіть просто розказати, чим ти займався, чого досяг під час попередньої роботи, навіть якщо вона не технічна, вони це розпитують, слухають.
Які ти можеш дати поради для студентів, які перебувають на етапі співбесід, як до них готуватися?
Виписати, мабуть, собі підготувати, як би ти розказував про себе, от прям крок за кроком, от я там навчався там, то робив на роботі, отримав такі навички, а зараз у мене є такі проекти, от прям от якось лаконічно, але повністю розписано, щоб було. І зробити те саме англійською, бо англійською теж можуть спитати це, <laughs> розказати те саме, або там за свої хобі, таке люблять на першому етапі спитати. От, тому підготувати це, як це воно, щоб встигнути в ті півгодини, котрі виділяються.
Які особисті та професійні якості цінують IT-компанії в своїх працівниках, і як ти вважаєш, які soft skills необхідно розвивати для того, щоб ефективно працювати в цій же IT-компанії?
Найголовніше – це те, що ти любиш навчатися, хочеш навчатися, готовий навчатися, от в такому плані, бо всі розуміють, що коли ти йдеш на позицію трейні, інтерна, джуна, що у тебе немає тих знань на високому рівні, але вони хочуть від тебе знати, що ти готовий, якщо ти стикаєшся з якимись труднощами, що ти готовий дізнаватись про це, питати у команди, якщо ти працюєш з командою, ну і намагатися це вирішити, а не просто «ой, я не знаю» і все.
Скільки резюме надіслала, скільки співбесід було і скільки оферів отримала?
Оферів я отримала лише один, на котрий я погодилась, бо це була якраз та робота, котра по як це, тій сфері <laughs> програмування, котра мене цікавила.
Мгм. Мгм.
От, багато я відправила резюме, просто дуже на багато яких не відповідали, тому я не стала <laughs> вести счот їх.
Мгм.
От, а на співбесідах я була на 5,
Мгм.
от, до всіх доходила до технічного.
Хотіла б в тебе запитати, що ти робиш на роботі зараз, як виглядає твій робочий день? Можеш трішечки розповісти детальніше?
Є щоденні міти, є етап, ну, у мене Research and Development, тобто я спочатку досліджую якусь тему, яку ми оберемо, і потім імплементуємо це якось або в бізнес, або просто як зразок. У нас є трекання якраз просто для моєї позиції, але там просто хочуть знати, скільки виділяється на таски часу. Це більше для цього, а не відтрекати, скільки ти часу працюєш. Тому немає там не відстежування кліків, нічого такого, просто щоб для бізнес знав, скільки виділяється часу на кожне.
Полінко, розкажи, будь ласка, про своє навчання, з якими труднощами ти стикалася, як ти їх долала, що тобі допомагало і які моменти із навчання ти можеш згадати із теплом.
Ну, пам'ятаю, що було важко, коли вже були саме team-проекти, коли треба кооперуватися з людьми, а були якраз відключення на той час, і <laughs> дуже було важко зістикуватися і при цьому встигати робити код і працювати все-таки <laughs> собі на їжу теж заробляти. От, все це разом з відключеннями світла було дуже важко якось скооперувати. А саме от прям, ну, з технічного, мабуть, що було важко. Я пам'ятаю, було важко з деплоєм проєктів, коли вже було фінали, коли вже все всі зробили, але треба змерджити код, треба задеплоїти його. Це <laughs> виникали проблеми з цим. З теплом я дуже просто чекала блок з Data Science, і, ну, коли я таки до нього добралася, коли пройшла всі і веб, і core, я була дуже рада, що я <laughs> змогла дійти до третього блоку. Просто якраз Data Science мене найбільше цікавив і мені здавався найбільш важким, бо я з ним не стикалася ні до цього, коли в універі навчалась, ні просто коли сама просто досліджувала, відосики дивилася, але прям так капітально не дивилася на все це.
Добре, як ти вважаєш, чи кожен може стати програмістом?
Думаю, кожен було б бажання. Тут справа більше в тому, скільки ти готовий цьому приділяти уваги і як старанно до цього підходити, і все.
Три найважливіших поради, на твою думку, для наших студентів. Що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися?
Не переживати, що ти переживаєш на початкових перших співбесідах, це нормально. Ти будеш переживати і далі, просто набагато менше, набагато менше, і звикнешся з цим. Друге, мабуть, це, ну, от якраз подивитися, як все працює більш детально, не просто от я знаю, як якийсь метод працює, а от як він розписаний в Python, наприклад, як він там реалізований, ну, от в такому плані. І третє, мабуть, питання, Порада. Іти до мети, не переживати, що щось не виходить, бо це постійно буде, і в мене зараз під час навіть роботи це нормально чогось не знати. Головне просто старатися виправити це і знайти відповіді.
Поліно, а які можеш дати поради людям, які вагаються, переходити чи не переходити в IT?
Мені якраз допомогло просто спробувати. Коли я почала навчатись, я думала, що ну якщо ні, ну буде просто досвідом. Воно в будь-якому випадку плюс якийсь на моєму шляху б зробило, навіть якби я обрала якусь іншу професію. Тому я б сказала не вагатись, якщо хочеться зараз, піти спробувати і все.
Поліно, дуже дякую за те, що ти прийшла сьогодні і поділилася своїм досвідом. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Поліни. І до нових зустрічей!